Привітки усім! У нас сьогодні 27 серпня. І отака, дивіться, вже поспіває калина. Вон які ягодки. Що тут у нас ще огляд городу зроблю вам. Такі гарні квіточки теж цікаві. Тут ще ці не розцвіли, але вони вдень дуже гарно розпускаються, оці пуп'яночки. Оцей гарний теж квіточка, вона низькоросла, але дуже гарна. І також у неї можна буде позбирати насіннячко. І на наступний рік. Отакі, як трояндочки, розпускаються всередині дня. От айстри дуже гарні, дивіться, які айстри. Шикарні. Весь серпень цвітуть. Вон цілими рядками з розсади вирощені. От також тут що у нас кізіл. Отакі треба буде його назбирати і зробити, мабуть, якесь варення. То дивіться, він вже починає засихати, кізіл. Вон скільки кізілу. Дивіться. Хто знає, може якийсь рецепт смачний з кізілу, підкажіть в коментах. Агрус, все вже поперезвітало. Чорнобривці корисні. Вон який хрін. Оці дзвіночки, дивіться, оці от такі гарні дзвіночки. Вони дуже гарно цвіли. Зараз пару квіточок, і вон вже скільки насіння зробили. На наступний рік вони знову, мабуть, насіються і будуть дуже гарні. Такі от. І багато-багато, цілий ряд таких ніжних рожевих дзвіночків. Он уже озимий ріпак. Ріпак, дивіться, посіяний недавно, знову зійшов. Тут рядок чорнобривців. Мірабіліс, нічна красуня розцвіла знову. Ось знову насіннячко можна позбирати, такі жовті квіти, дуже ароматні. Вон тут і красоля ще цвіте. І буде давати теж насіннячко. Теж в неї таке цікаве насіння, я минулого разу збирала. Ну, мабуть, там знову треба буде позбирати. Оці дуже гарні. Теж он утворюють такі насіннячки. Дуже такі гарні, дивіться, які. Потім, що тут у нас ще далі? Така цікава квіточка з насіння вирощена. Майори вони називаються. Або, он, дивіться, яка шикарна квітка майже на цілу руку мені. Оця дуже гарна жовтенька.
Так, подивимося, що тут ще у нас. Он які ще у нас тут живуть патісончики. Можна зробити якийсь обід з них. Малинка продовжує ще. Дивіться, скільки малинки можна назбирати. Дуже класний на своєму каналі Кулінарія UA. Виставила рецепт. Он кукурудза. Теж он цілий рядок уже, бачите, як поспіла кукурудзочка. Бурячок он який. Вон кукурудзу можна збирати теж. Капусточка. Он навіть тут є і брюссельська капуста. Вон дивіться, як от тут вона. Але дуже-дуже якісь маленькі вони оці. Може, їх треба обривати чи що, щоб утворювалися. Вон дивіться. Маленькі капусточки вони якби є, але вони. Вон дивіться, які малюпусики, може, вони ще доростуть, доцвітуть. І, звичайна, капуста. Така. Можна взяти листочок. Курам, вони люблять дуже цю капусточку. І їсти дам дому курам листочки капусти. Так, що тут у нас ще? Дивимося. Амарант виріс. Такий високий, не знаю, навіщо я його сіяла. Вон уже персики. Такі маленькі міні-персики. Чи абрикоси якісь наполовину персик, наполовину абрикос. Далі дивимося. О, тут теж вже ріпак, дивіться, який. Його класно сіяти, щоб потім переорати і буде як корис. О, Петька мене зустрічає, бачите? Петро мене зустрічає. Вон там помідорчики, я минулого разу вам знімала. І тут от чорнобривці. О, Петя молодець. Вон які яблучка. Ожинка тут он яка. Корисна ягода ожина. Кабачок, що он насіявся. І отут от у нас Петька, Петя, Петя. Підемо покормимо. Петю, Петю, Петю. Нате вам. Отак от кину, бо так не посуну. Отак вам листочки вони люблять. Ой, Петька нас зустрів, молодець. Петя, привітики. Ну, тобі кури люблять такі сочні листочки капустяні. От вони обрадувалися. Що тут у нас ще подивимося патісони, які виросли. Ой, айстри ці гарні. Кольоси. І айстри, дивіться, які айстри гарні. Цікаві такі. Це те, що ми з розсади. І тут у нас перці. Треба буде класний у мене є рецепт перць з перцем. Такий чудовий, треба буде обов'язково ще зробити. І баклажанчики висять. Баклажани теж гамбургери з баклажанів, взагалі шикарні. І отакі перці. Дивіться, які перці класнючі. Такі.
Такі перці гарні. І тут чудові перці, перчики, і он, які гарні. І тут красавчики. І тут чорненькі. Вони в теплиці, їх краще садити, бо якщо садити їх не в теплиці, то їх можуть з'їсти колорадо, бо вони дуже їх. Он виноград поспів. І гібіскус підростає. Той, що ми в травні сіяли, правда, в ґрунт. І тут ще теж перці, огірки вон трошки ще, можливо, якісь будуть. Але дуже мало їх в цьому році. І от така от тепличка, баклажани. Вон коліуси. Треба буде, я їх посадила, щоб вони корінці пустили. Вон вони тиждень назад я їх посюди зламала, собачка бігла. І треба буде посадити їх. Ну, вони дуже класно пускають корінці. Можна їх посадити. Знову. Зламала їх, собачка бігла. О, дивіться, який класний вже гарбуз. Хеллоуін можна вже празднувати, святкувати. Вон яблучка які. Петька пішов. Теж он щось курочкам знайшов і зве їх. Так, о, вже картоплі половину викопано, бачите? Вже викопано. Сьогодні ще будемо докопувати оту частинку. От і збирати. А вже он скільки півгороду викопано. І тут, от дивіться, зараз подивимося. Є наша. Ні, там ми подивимося, що там соняшники наші. І брюссельська капуста, що там вона хоч трохи підросла чи засохла. Коротше, можна цю брюссельську капусту насіяти. Бачите, як вона виросла. Вона виростає поганувато якось. Плоди дуже маленькі, вон помідорчики які ще гарні. Воно щось дуже погано росте якось так взагалі. Ніяк. Чи якось треба їх удобрювати. От соняшники гарні ще тут от є. Накриті. Петька всіх будить. Вон помідорчики ще там є. Де-не-де трошки є. Вон там поле золотарнику. Вон цей орчик, який буде нам допомагати садити картоплю. Це за нас буде, ми ляжемо на гамаках, а він буде все за нас робити. Тільки включає, і він все робить. Копає, сапає і їсть картоплю теж. Такий гарний, дивіться, гарбузик тут лежить. Корисний. Теж. Вон тут ще теж якісь скільки помідорчики, ну вже мало їх залишилося.
Вон теж кабачки теж вже, які вже тільки курі їдять. Вон тут кавунчики ще, вон скільки кавунів. Кавуни краще їсти прямо на городі. Вон дивіться, скільки ще є. Ой, скільки класні такі кавунчики. Вон дивіться, який розмір нормальний, такий, як херсонський. У нас погода, як в Херсоні в цьому році в Житомирі. Вон скільки ще їх можна їсти собі. Може, якийсь кавунчик сьогодні з'їмо. Подивимося. Кукурудзочка ще. Ну, кукурудза вже теж майже постаріла. Вон там диньки. Дивіться, диньки. Треба буде спробувати хоч одну диньку. Вон які класні теж дині. Там така біла, тут така. Там уже якісь навіть зіпсувалися. Такий цікавий город робити. Кожен раз приїжджаєш і якесь новеньке щось виросло. Чи щось змінилося. Тут теж маленькі дуже кавунчики виросли. Тут взагалі малюпусики такі. От вони тут вже навіть якісь запсуються там. Вони теж не люблять, коли така ж спека і жара. Квасолю теж треба збирати. Бачите, скільки квасольки поспіло. Це попкорнова кукуруза, от вона теж така невеличка росте. Я її трошки зірвала, може хто знає, як її треба з нею теж, як її використовувати. Бо так вона не смачна сиро і навіть варена їсти я варила. А так я знаю, що її на сковородку кладуть, і вона така, ну, робиться, да, тріскається під нагріванням, як попкорн. Треба буде теж з нею щось робити, не знаю, чи вистачить часу. Тут ще теж вже постаріло. Вон огірок, бачите, куди забрався сам. На насіння вже буде. Теж тут вже постаріла кукуруза, не спіли ми її тут з'їсти. Ну, може, курі будуть, перемелиться курям. Курям буде. І тут ще соняшники, соняшники. І ще треба там от трошки докопати картопельку. Оцим орчиком, бачите, як швидко. За день-два і картопля викопана. Отака краса. Гарний город. Всім бажаю чудового дня, спокійних днів. Слава Україні! Перемога за нами буде невдовзі. Все, всім пока-пока.